Самий максимальний Kia Sorento, який тільки може бути, свіженький, пригнаний. Давайте покажу вам його детальніше. Просто жир жирком. Пішли по комплектації. У нас є парктроник 360 зад вперед, у нас є камери 360, у нас є дистронік, лінзована оптика, омивач, туманка. Крутий легкосплавний диск, гарна континентальна гума, повний привід, складання, безключ, панорама. 15 рік, 2,2 дизель, 188 пробігу, він у нас в автоматі. По комплектації 22 750 вас вартує. Читає смуги у нас. Рижа префарована шкіра, автохолд, електростоянкове, шкіряне мультикермо, датчики мертвих зон, повний склопакет, підігрів керма, обдув сидінь, підігрів сидінь, максимальна навігація. Ну, жир жирком, трішки підтонований по заводу. Парктроник, форкоп, все присутнє в нас. Такий свіженький жирок заїхав. Кого цікавить, можемо вам оглянути як разовим оглядом дану автівку, перевірити технічний стан, чи дійсно тут такий пробіг повністю по фарбі, тобто перевірити автівку повністю від А до Я, або ж знайти таке авто в підборі під ключ. Наші контакти є під відео. Телефонуйте, будь-яку автівку, можемо не тільки таку, знайти, перевірити, за потреби в автівку вам доставити під дім.